Привіт! Це відео буде не про одяг, не про аксесуари і не про тренди загалом. Воно буде про принципи і цінності. Мої, як стилістки і людини, власне. Якщо то вам не цікаво, то тицяйте вподобайку і на цьому вам подякую. І побачимось в наступному відео про тренди вечірнього вбрання. Якщо вирішили залишитись, то я, в свою чергу, не зволікаю і починаю розповідати. Отже, перше. Я не поділяю жінок за фруктово-овочевими категоріями. Ви не дізнаєтесь від мене, хто ви – груша, яблуко, слива або огірок. Проте ви дізнаєтесь, як за допомогою одягу коригувати особливості вашої фігури, якщо вони у вас є, і, увага, бентежать вас. Якщо ви кажете мені, що вам усе в собі подобається і ви нічого не хочете коригувати, то я в жодному разі не полізу до вас з порадами і зауваженнями. Я запропоную вам фасони, які вигідно підкреслять вашу фігуру, але не додам вам зайвих комплексів, порівнюючи ваше тіло з якимось там загально прийнятим ідеалом. Друге, я топлю за свідоме споживання. І це не про користуватись мінімумом речей, це про користуватись, по-перше. Не складати речі на полицях шафи, а носити їх. А у випадку, якщо не хочеться носити те, що там лежить, віддати ці речі, проаналізувати, зробити висновки і більше не купувати те, що потім буде просто валятись в шухлядах. Якщо ваш спосіб життя потребує, наприклад, п'ять жакетів в гардеробі, я допоможу вам обрати ці п'ять, а якщо треба і більше жакетів, і покажу, як і з чим їх комбінувати. Тому що питання не в тому, що треба мати мінімум всього, а в тому, що треба мати достатньо того, що треба, і взагалі не мати того, що не потрібно. Третє. Я не скажу, що не так з вашою сукнею, поки ви мені за це не заплатите. Проілюструю це реальною історією зі свого життя. Грудень дві тисячі двадцять першого року. Ми з колегою за кордоном на офіційному заході. Перед однією з вечірок вона заходить до мене в номер і питає, що я думаю про її сукню. Об'єктивно, у мене були зауваження і до довжини сукні, і до взуття, і до фасону взагалом. Якщо б вона запитала моєї думки або попросила допомоги зі складанням вечірнього вбрання заздалегідь, ще коли ми були у Києві, то я із задоволенням порадила б їй інші фасони суконь або запропонувала б альтернативний комплект зі штанів і топа, наприклад. І навіть по можливості після роботи з'їздила б з нею в торгівельний центр на шопінг. Але от ми вже у французьких Альпах. За десять хвилин до виходу. Що я мала їй відповісти? Тільки те єдине, що було доречне в цій ситуації. Я сказала, це дуже класна сукня, і ти офігенно виглядаєш. Вечір, до речі, був чудовий, колега сяяла, відпочивала і отримувала задоволення від спілкування і подорожі взагалом. Розумієте, про що я? Я кажу жінкам правду про їхні речі або на розборі їхніх гардеробів, коли вони мені за це платять і, відповідно, мають бути готовими це почути, або близьким і знайомим, які, увага, питають моєї думки або поради. І то за умови, що у них є можливість і час скористатись моєю порадою, якщо на те буде у них бажання. У всіх інших випадках я або мовчу, коли мене не питають, або нагло брешу, дивлячись людям прямо у вічі. Четверте. Мені абсолютно не цікаво просто перелічувати сезонні тренди. Моя мета – сприяти свідомому шопінгу. Саме тому я постійно зауважую в своїх оглядах сезонних трендів, що, власне, перед нами – швидкоплинний або довгий тренд. На цьому моменті принагідно нагадую вам, що варто було б підписатись на мій канал і натиснути вподобайку цьому відео. Нарешті п'яте. Я впевнена, що самооцінка людини завжди йде попереду неї, якщо взагалі можна так метафорично висловитись. Тому моя мета в роботі з жінками – це в першу чергу зберегти, а ще краще підвищити їх самооцінку. Тому що зазвичай невпевненість у собі проглядає з-під найтрендовішого вбрання. І навпаки, на мою думку, мізогінія – це результат незадоволення собою, своїм тілом і зовнішнім виглядом взагалі. Таким чином, чим більше жінок буде задоволені собою, тим менше буде рівень мізогінії в суспільстві. І, відповідно, менше тиску на жінок. В цьому суспільстві живу я. В цьому суспільстві живе і буде жити моя донька. Тому я особисто зацікавлена в тому, щоб це суспільство змінювалось на краще. До зустрічі!